Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал «Погляд вільних», і сьогодні говоритимемо про те, що буквально зачіпає кожного українця. Тепло. Так, те саме, про яке зараз думає кожна родина, дивлячись на холодні батареї. Уряд офіційно затвердив рішення, яким переносить початок опалювального сезону. І не просто переносить, фактично скорочує його на цілий місяць. Тулитися до батареї ще рано і, чесно кажучи, ще довго буде рано. На засіданні уряду прийняли постанову, якою початок опалювального сезону переноситься з 15 жовтня на 1 листопада. І не просто так. Завершення теж наблизили. Замість 15 квітня – 31 березня. Тобто мінус цілий місяць тепла. Звучить як дрібниця, але для багатьох родин це місяць холоду, місяць ковдр, гарячого чаю і надії, що, може, завтра дадуть. Причин назвали дві – погода і економія. Але всі розуміють, що головна не погода, це дефіцит енергоресурсів. Газу не вистачає, вугілля обмаль, електрика під загрозою. І уряд вирішив, що простіше холодні батареї, ніж холодна країна. Та от питання, чи не стане це випробуванням для людей, які вже й так живуть на межі виживання? Більше того, офіційно дозволили знижувати температуру у приміщеннях на 2 градуси нижче звичних норм, а в багатьох будинках і без того було холодно, бо тепловики роками латають труби, а не міняють їх. Тепер стане ще складніше. Люди вже згадують минулу зиму, коли сиділи у куртках у власних квартирах. І кажуть, головне, щоб не гірше. По прогнозах гідрометцентру, вже наступного тижня вночі можливі заморозки до -3, вдень буде лише кілька градусів тепла, тобто реально холодно, але центральне опалення поки що не вмикатимуть. Лише місцева влада зможе ухвалювати рішення, якщо температура триматиметься низькою кілька днів поспіль. Але треба розуміти, що це стосується переважно дитсадків, лікарень і шкіл. Для звичайних людей це означає одне – готуйтесь, бо бабине літо може бути коротким, а чекати тепла доведеться довше, ніж будь-коли. А тепер про тих, хто має автономне опалення.
Так, вам легше, але й тут є нюанс. Уряд наполегливо закликає всіх економити газ. З іншого боку, приємна новина: зафіксована ціна на газ до кінця опалювального періоду. Для населення вона залишається 7 гривень 86 копійок, для держустанов 16 гривень 36 копійок. Тобто, принаймні поки що, тариф не підвищать. Нафтогаз повідомив, що в підземних сховищах зараз 13 мільярдів 200 мільйонів кубометрів газу. Формально вистачає. Але пам'ятаєте, минулу зиму було стільки ж, і вже у січні почали панічно шукати, де купити ще. А купували дорого, в кілька разів дорожче, ніж платили ми. І цю різницю знову покривали з бюджету, а бюджет – це наші податки. Тобто платимо все одно ми, тільки іншим шляхом. І отут головна проблема – система балансує на межі. Якщо зараз усі масово почнуть вмикати електрообігрівачі, електромережа просто не витримає, бо навантаження різко зросте саме у вечірні години, коли люди приходять додому. А вже зараз у 5 областях – Чернігівській, Сумській, Київській, Дніпропетровській і Донецькій – діють графіки відключень. І це ще навіть не зима. Тож ситуація виходить парадоксальна. Газ економимо, мерзнемо, гріємося електрикою. Вибиває світло, і в результаті страждають усі. Енергетики кажуть, що будь-яке різке похолодання одразу створить навантаження, якого система може не витримати. Тому всім радять підготуватись заздалегідь, перевірити утеплення вікон, зробити запас ковдр, мати ліхтарики, батарейки, навіть свічки. Багато місцевих громад уже почали встановлювати так звані пункти обігріву. Це ті місця, де можна буде хоча б трохи погрітися, зарядити телефон, випити чаю. Але навіть ці пункти не врятують, якщо морози прийдуть раніше. І головне питання – чи не повториться сценарій минулої зими, коли люди вмикали все, що гріє, а потім сиділи без світла? Ми маємо розуміти, це не просто економія, це фактично виживання. І тут головне – зберігати спокій і підготуватись. Хтось уже купив буржуйку, хтось генератор, хтось зробив подвійні вікна. Українці завжди знаходять вихід. І це найголовніше. Навіть коли держава запізнюється з рішеннями, народ сам себе рятує.
Попри все, є і кілька позитивів. По-перше, уряд пообіцяв, що тарифи для населення не змінюватимуть до кінця сезону. По-друге, лікарні, дитсадки, військові частини будуть під особливим контролем і отримають тепло першими. По-третє, в разі надзвичайних ситуацій місцеві органи влади отримали право діяти оперативно, без очікування погодження з Києвом. Але попереду все одно важкий період. І як би там не було, ми маємо бути готовими. Бо ворог намагається не лише знищити наші міста, а й позбавити нас тепла, світла, комфорту. Це частина війни, війни на виснаження, але вона не спрацює. Українці не вперше зустрічають холод, голод і темряву, і кожного разу виходять сильнішими. Тож, друзі, зараз головне не панікувати, а діяти. Готуйте свої домівки, утеплюйте, перевіряйте техніку, шукайте альтернативні способи обігріву. Бо чим краще ми підготуємось, тим менше залежатимемо від чужих рішень. А ще підтримуйте одне одного, бо коли на вулиці холодно, людське тепло стає найціннішим. І пам'ятайте, що навіть у таких складних умовах ми залишаємося нацією, яка не здається. Ми вистояли, коли гасло «Зима без світла» лякало кожного. І вистоїмо зараз, бо наша сила не в батареях, а у вірі, у взаємній підтримці, у свободі. І наостанок, ви дивилися канал «Погляд вільних». Ми говоримо про те, про що інші мовчать. Ми пояснюємо складне простими словами, щоб кожен розумів, що відбувається і як діяти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео серед рідних і друзів, бо хтось поруч може просто не знати, що зима вже практично на порозі, і треба готуватись зараз. На сьогодні все. Бережіть себе, своїх близьких і завжди залишайтесь вільними. Бо навіть коли батареї холодні, серця українців гарячі.